У Житомирському гідропарку зріжуть шістдесят чотири хворих та сухих дерева. Таке рішення прийняла комісія з обстеження зелених насаджень після обстеження території.
На підставі обстеження було вибраковано шістдесят чотири дерева. Це всі дерева сухостійні, якісь нахилені, зламані дерева. Тобто, як ми можемо бачити, от в такому стані сухостійна сосна, ось тільки такі сухостійні дерева були вибраковані. Жодного зеленого гарного дерева, ну, в цей акт не війшло.
Доцент Поліського національного університету Федір Марков каже, що містяни самі можуть звертатися до спеціалістів чи аварійних служб, якщо бачать аварійне чи сухостійне дерево.
Інколи, ви знаєте, в таких насадженнях треба давати рости іншим деревам. Тому є вибіркове санітарне рубання, є рубки догляду в лісі, де ми проводимо поступово, зчищуємо для того, щоб дати можливість іншим рости. Це треба оцінювати, чи потрібно замінювати на це саме дерево, чи не потрібно. Якщо ми говоримо про вуличне насадження, там сто відсотків. Якщо ми виняли, вирізали якесь дерево, на нього місце, там можемо садити інше дерево. Якщо ми говоримо про таку екосистему, ну ви навіть самі можете побачити, ми можемо трошки вже його розрідити. Тобто питань тут для сосни не буде абсолютно, бо вона любить сонце, їй потрібно сонце. Якщо ми не доглядаємо, тоді вона теж може сохнути. Тому що якщо вона поступає сонячні промені до якогось дерева, особливо сосни звичайної в насадженні, вона може засохнути, тому що вона не отримує цього сонячного проміння. Тому треба чистити ці дерева періодично.
Причин такого стану дерев, за словами фахівців, багато, і проводити санітарні видалення зелених насаджень – це звична практика.
Будь-які можуть бути причини. Це і зміни клімату, можуть бути верхівковий короїд, який кілька років назад просто великої шкоди завдав нашим лісовим, в тому числі сосновим насадженням. Може бути причина, знову ж таки, рекреаційне навантаження. І взагалі, саме по собі дерева інколи хворіють, так само, як і люди, інколи вони стають сухими. Це нормальне явище. Угу. Зрізати потрібно сухостій, але інколи навіть і зелене насадження, якщо вони є якісь аварійними.
Окрім естетичної складової, такі дерева потенційно можуть нести небезпеку відпочиваючим.
Знову ж таки, хочу сказати, щоб житомиряни, коли там штормове попередження, щоб вони сюди не приходили. Тому що навіть здорове дерево може зламатися, може, або нахилене дерево може завдати шкоди здоров'ю і життю навіть.
До вибракованих комісією дерев увійшли не всі дерева з ознаками хвороби, лише ті, що вже з різних причин завершили свій життєвий цикл.